Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово, в ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, що зроблять ті, що хрестяться за мертвих? Коли мертві ніяк не воскресають, чого тоді за них хреститись? Чого і нам наражатися повсякчас на небезпеки? Щодня я вмираю, брати, і свідчу це славою, яку я маю у вас в Христі Ісусі, Господі нашім. І коли б я боровся в Ефезі зі звірами, як людина, то що мені з того? Коли мертві не воскресають, їжмо і пиймо, бо завтра помремо. Не даймо себе обманути. Лихі товариства псують добрі звичаї. Протверезіться належно та не грішіть, бо деякі з вас Бога не знають. На сором вам це кажу. Але може хто скаже, як воскреснуть мертві і в яким тілі прийдуть, безумний. Те, що ти сієш, не оживе, як не вмре. І те, що сієш, не тіло, що має уродитися, а голе зерно, наприклад, пшениця або якесь інше. Бог же дав йому тіло по своїй волі, і кожному насінні власне тіло. Продовжуємо у літургійних читаннях цього тижня слухати слово апостола Павла, в якому наполягає і повчає вірних молодої спільноти в Коринті про Воскресіння. Думаю, ця тема також актуальна і для нас сьогодні, коли кожного дня Оплакуємо наших рідних померлих, оплакуємо тих, які невинно віддають своє життя. Справа про Воскресіння. Живемо так, наче б, наче б мали померти навіки, чи живемо так, наче б мали б жити навіки. І це життя є тільки, власне, початком для зерна, яке має померти. Для апостола Павла ця тема є дуже важлива. Його страждання, його праця, його свідчення віри, яке не було тільки проголошуванням Євангелії, але також його працею, дуже часто не ув'язненнями, висміюваннями, переслідуваннями. Це все було радше заповіддю тієї слави, яку чекає, яку очікує і яку виглядає. Сьогоднішнє читання, читання апостола Павла до Коринтян є дуже важливе, бо є запитанням, чи живемо тільки тут у власне задоволення, чи живемо для чогось більшого, живемо для когось, того, хто нам жить, в якому ми віднайшли наше життя і продовжуємо жити. Щодня я вмираю, каже апостол Павло, і свідчу це славою, яку я маю у вас в Христі Ісусі Господі нашому. Вмирає щоденно, як каже апостол Павло, у своїй праці, в своєму житті. Кожен день це є неначе вмирання. Подібно як в літургії нашого обряду ми кожного вечора молимося молитвою Симеона, старця, нині відпускаєш, тому що пригадуємо собі саме Воскресіння. Завтра, якщо прокинуся, прокинуся до цієї земної літургії, якщо відкрию очі вже до вічності, буду служити вічну літургію прослави Бога. Для апостола Павла Воскресіння не є просто подією і святом, але щось, що перемелює все життя, надає йому нового смаку і нового, нового життя. Живу для Воскресіння, чи живу, неначе боячись, що кожен день наближає мене до смерті і намагається вкрасти в мене щось дуже важливе, щось із моєї радості. Господи Ісусе, Ти є Воскресіння і життя, життя, якого прагнемо, і Воскресіння, до якого йдемо. Допоможи нам радіти, що ми є Твоїми учнями і в Тобі ми віднайшли життя і джерело життя. Будь прославлений, Господи, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.